Це Твоє авто, а це наше нове надходження Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року випуску у повній комплектації. Друзі, давайте я вам розповім більш детальніше, і я буду намагатись нічого не пропустити, але це буде дуже важко. Почнемо ми з кольору. Це колір, ну, дуже сяючий, гнила вишня або червоний, кому як буде зручно. Яскрава оптика спереду та ззаду, камери триста шістдесят, також безключовий доступ, парктроніки в коло. Е, З приводу е, зовнішнього стану автомобіль тільки вийшов з детейлінгу, обновили колір не фарбуванням, а саме е, поліруванням, і зараз він дійсно сяє. Давайте перейдемо з вами до салону. А салон нас зустрічає білою шкірою, з перфорацією, з підігрівом, з вентиляцією, з пам'яттю сидінь, з повним електропакетом, але на цьому навіть затримуватись не хочу. Всередині в нас оздоблення чорним деревом, на кермі управління мультимедією, круїз-контролем, голосовим управлінням, а також бортовим комп'ютером. Пробіг на сьогодні складає сімдесят дев'ять тисяч міль оригінального. Також, як ми бачимо, камери працюють, всі, електроніка автомобіля, немає ніяких проблем. Тому е, з приводу того, що е, можна ще розказати, е, дуже і дуже велика комплектація, є панорамний дах. Ззаду в нас присутні також підігріви сидінь, шторки від сонця, які захищають, також перфорація на задньому ряду сидінь, електрична кришка багажника, музика Infinity преміальна, звучання вашого е, найулюбленішого треку буде максимально привабливим. Перейдемо до головного, друзі. Даний автомобіль продається в місті Одеса е, по адресу Розумовська, тридцять чотири. Доступний він у продаж, кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Ще додатковим бонусом буде другий комплект, другий комплект резини та другий комплект ключів. Друзі, поспішайте, і може саме це авто буде вашим. До зустрічі!